Б М В люблю, які мерседеси. Ну, які блондинки нравляться і брюнетки, да? От мені рижі не нравляться. Ну, бачите, які в мене машини? У мене дві, два білих мегани, то непонятно, що мені нравиться.
А якщо обирати між Б М В і Мерседесом?
Ауді.
Ні, якщо, якщо ви брати.
Я правду сказав, батя, чого ви перебиваєте?
Е, я, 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 ні, я, от, о, о, це зараз буде вам капець.
Ви це виріжете? Давайте по-нормальному, давайте. Ну тоді.
Коротше, я тобі розкажу дуже страшну історію.
О.
В неприємну ситуацію можна вляпатись не тільки на луцькому авторинку, а на будь-якому авторинку Європи і Америки, і світу.
Беззаперечна якість, неабиякий комфорт та славнозвісна німецька надійність. Завдяки таким критеріям ця марка авто користується неабияким попитом у водіїв чи не усього світу. В ефірі телеканалу «Конкурент ТВ» програма «Луцький автобазар», і ми сьогодні шукаємо «Мерседес». Мерседес С двісті, ціна його вісім тисяч двісті доларів, дві тисячі десятого року, два і два двигун дизель. І, за словами власника, двигун працює як годинник.
Мерседес це номер один.
А якщо обирати між Б М В і Мерседесом?
Розумієш? На любителя треба. Так, ну не можна однозначно сказати.
А ви особисто кого б, що б вибрали?
Я не знаю, на що гроші є. Просто дуже, дуже все просто. Ну, не можна дати переваги. Я не знаю.
А от саме цей автомобіль. Битий, фарбований.
Е, ні, він <laughs> ну, не, не битий, це стопроцентово. Є один підкрас, але ну, саме ця модель, вона повний привід, як називають фоматік, е, що переднє, заднє ведучі колеса на зиму зараз, це взагалі супер.
Угу.
Розумієте, керування. Авто обслужене повністю, все, не знаю. Ну, нормальна, класна машина, все є, максимальна комплектація в неї по електриці.
Угу.
От, да, прекрасно.
Ну, я не знаю. Така елітна марка. І... Ну як, все залежить від того, які запчастини ставити. Якщо ви ставите оригінальні запчастини, відповідно, вони будуть довго служити і класно ходити.
І ще один Мерседес в цікавому кузові та кольорі дві тисячі сьомого року, і ціна його п'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. один і сім двигун бензиновий і коробка передач механіка. А розкажіть, подобаються вам Мерседеси?
Мерседеси?
Угу.
Ой, дуже. Б М В люблю, які мерседеси?
Мерседеси ні? А чому?
Ні, ні. Не подобається. Ну просто не подобається.
Краще.
Ну які блондинки нравляться і брюнетки, да? От мені рижі не нравляться.
Ага, а якщо обирати між блондинками і брюнетками?
Ну, блондинки, понятне діло, лучше, їх менше.
Дякую.
Ні, то ви, ви все одно. Ну, бачите, які в мене машини? У мене дві, два білих мегани, то непонятно, що мені нравиться.
На луцькому авторинку, окрім седанів, універсалів та хетчбеків, можна знайти Mercedes-Benz в кузові буса. Ціна його тринадцять тисяч п'ятсот доларів дві тисячі десятого року, двигун два і два літрів дизель. І ще одна досить гарна модель Mercedes C двісті п'ятдесят. Ціна п'ятнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, два і два літри двигун, двісті двадцять дві тисячі кілометрів пробігу і максимальна комплектація.
В гарному стані, пригнаний з Швейцарії. Мерседес – це такий преміум клас уже. Хоча в маленькому виконанні. Це, це модель, не самий великий, але він там на гарній дуже комплектації. Є дістронік, він утримує полоси,
Угу.
не з'їжджає нікуди, підкачка сидінь.
А підкачка сидінь це?
Ну от дивіться справа, тобто вона утримує людину в сидінні.
Ага.
Ти сідаєш, регулюєш, вона тебе вжимає.
Угу.
Тобто десь в поворотах ти не нахиляєшся, зручне сидіння.
Цікаво.
А якщо обирати між B M W і Mercedes?
Ауді.
Ні, якщо, якщо ви брати.
Я правду сказав, батя, чого ви перебиваєте?
Е, я, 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 ні, я, ні, я просто скажу так, що людина, яка їздить на Мерседесі, їй подобається Мерседес, яка їздить на Б М В, їй подобається Б М В.
Ви це виріжете? Давайте по-нормальному, давай.
Я не можу сказати, що от я там люблю Мерседес, він кращий, того що мене БМВісти просто заб'ють. <laughs> Ну, і ну, не зрозуміють правильно. Так що це таке.
Угу. А от для продажу ви продаєте Мерседеси, так?
Для продажу люба машина нормальна, якщо вона ціла рівна з гарним пробігом, вона люба. Просто Мерседес, якщо взяти той самий рік і взяти е, пробіг маленький, то він коштує набагато більше, ніж люба інша модель.
А на Луцькому авторинку користуються попитом Мерседеса?
Я думаю, що Мерседеси скрізь користуються попитом, <laughs> не тільки на Луцькому авторинку.
шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий, десятий місяць. двісті сорок пробігу. Машина з Германії. Є автосервіс. Оце кидається спинка, це ж робиться диван.
Угу.
І в Карп... де б не їхав, це як автодомік, віддихаєш.
Угу.
Ці сідушечки крутяться передні, так, так.
А покажете?
Столик є. А?
Покажете, як крутяться?
Ну да.
Покажіть. Ми не, не, не бачили ніколи такого.
Вони вверх піднімаються, нижче. А це, ага, це вверх, нижче. А це куди-то воно, не знаю. А от, наперед, повністю. Хочеш, пожалуйста. Под'їжджаю вперед, назад.
На Луцькому авторинку універсалів немало, і ще один Mercedes-Benz Е триста п'ятдесят. Ціна його дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят і дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року.
Продавець каже, що комплектація досить достойна. Тут є шкіряний салон, мультируль, клімат-контроль, датчики тримання смуги. Багато водіїв обирають універсали за їхню практичність і вмісткий багажник. Зараз ми подивимося, який багажник тут.
дві тисячі сьомий рік, три і два дизель, автомат.
Ціна.
Ціна буде десять п'ятсот. Так, авто...
Зрозуміло. А пробіг?
Пробіг, чесно, не пам'ятаю навіть. Приблизно триста тисяч. Так. Все працює, все справно. Є моменти підфарбовання, але для дві тисячі сьомого року небагато.
Надійна машина.
Угу. А якщо обирати між так само німецьким Volkswagen, B M W і Mercedes?
Ну, бачите, Мерседеси найякісніше виготовлялися якби з дев'яностих років до двохтисячних, а з двохтисячних вони вже трошки пішли не такі надійні, бо його треба частіше обслуговувати, неякісні запчастини. А так, в принципі, вони якби і сьогодні також гарно їздять, і Volkswagen також надійна машина.
Мерседес в кузові хетчбек, п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч ціна, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу, два і два двигун дизель, дві тисячі шістнадцятий рік, коробка передач автомат. Отже, на луцькому авторинку мерседеси полюбляють і знайти хороший варіант не за всі гроші тут дійсно можливо. А ви дивилися програму «Луцький автобазар» і побачимось наступного тижня.